Нещодавно підписниця написала мені запитання, яке звучало приблизно так. Я хочу спробувати друк на вимогу, але я не дизайнер. Чи це взагалі реально і які знання для цього потрібні? Так от, це цілком реально, але є кілька нюансів, про які ми сьогодні і поговоримо. У цьому відео я розкажу, чому насправді вам не обов'язково бути дизайнером, щоб стартувати з Print on Demand, або навіть з діджитал-продуктами на Etsy, і що саме потрібно знати, щоб створювати стильні та прибуткові продукти, навіть якщо ви не вмієте, наприклад, малювати. Розберемо конкретні навички, де їх взяти, і також поговоримо про те, чого точно не варто робити, особливо на початку. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Юля, я графічна дизайнерка і власниця трьох магазинів на Etsy та Creative Market. І на цьому каналі я допомагаю творчим людям будувати пасивний дохід, заробляючи на своїй творчості. Отже, загалом відповідь так, ви можете стартувати з друком на вимогу, навіть якщо ви не дизайнер. І ні, вам не потрібно обов'язково вміти малювати ілюстрації вручну, не обов'язково знати ідеально Photoshop і абсолютно точно не потрібно мати диплом з дизайну. Але, і є одне важливе але, це не означає, що можна просто так зайти на Etsy, завантажити якусь рандомну картинку і одразу ж почати на цьому заробляти. Друк на вимогу, цифрові продукти – це не легкі гроші, це бізнес. І будь-який бізнес вимагає хоча б якихось базових навичок. Інакше ви будете не продавати, а просто вгадувати, а це реально шлях в нікуди. Тому вам не потрібен величезний досвід в дизайні, але потрібне бажання вчитися. Навчитися базовим принципам візуального дизайну, зрозуміти, як взагалі працює Etsy, як виглядає попит, що шукає ваша цільова аудиторія. І це все навички, яким можна навчитися і які розвиваються. Ви здивуєтеся, скільки успішних продавців на Etsy не мають взагалі ніякої мистецької освіти і не є дизайнерами, і тим не менш вони просто навчилися розуміти, що виглядає привабливо, як працює ринок і що потрібно їхній аудиторії. І от коли ми вже чесно відповіли на запитання, чи можна стартувати, не будучи дизайнером, давайте подивимось на те, що саме вам потрібно знати, щоб створювати успішні продукти і мати якусь опору з самого старту. І перше – це основи графічного дизайну. Вам не потрібно вміти малювати вручну, але варто розуміти, що таке композиція, як поєднуються кольори, які існують види шрифтів, так, який настрій там вони передають, наприклад. І навіть прості текстові дизайни мають все одно виглядати гармонійно, мати правильний відступ, мати повітря, баланс елементів і так далі.
Щоб цьому навчитися, можна пошукати базові відео на YouTube про основи композицій, про кольорове коло, про те, як поєднувати шрифти. І також я дуже раджу створити собі підбірки дизайнів, які вам подобаються, в окремі дошки на Pinterest, щоб у вас був такий певний орієнтир, до якого можна час від часу повертатися, так, візуальний орієнтир, і нагадувати собі, які б ви взагалі хотіли створювати дизайни. Друге – це розуміння ніш і продуктів, тому що красиво – це не означає прибутково. Можна зробити візуально дуже класну річ, але її ніхто не купить. Чому? Тому що вона не потрібна ринку, банально. Про це я вже не раз розповідала у своїх відео. Аналіз ніші критично важливий. Тому, щоб успішно продавати товари на Etsy, вам потрібно навчитися досліджувати ніші, тематики, так, що цікавить аудиторію, аналізувати продукти, які вже продаються. У мене, до речі, на каналі є окремі відео про пошук ніші для початківців і про аналіз продуктів. Я вам дуже раджу потім подивитися, тому що там я все покроково розказую. Ідемо далі. Візуальний смак і надивленість – це теж дуже корисна навичка, і це щось типу музикального слуху. Хтось його має від природи, але інші, такі як я, наприклад, можуть розвивати. Чим більше ви бачите хороших дизайнів, тим краще ви якби відчуваєте, що працює. І з часом ви просто навчитеся бачити, що там тут композиція не ок, тут шрифт не підходить, тут якісь кольори вирви око. І щоб розвивати цю навичку, я раджу дивитися топові продукти на Creative Market, на Etsy і на таких сайтах, як Behance і Dribbble, де дизайнери діляться своїми роботами, дивитися їх портфоліо. Спробуйте обрати кілька дизайнів, які вам подобаються, і розібрати, і проаналізувати їх, так, які кольори, які шрифти тут використані, які елементи роблять цей дизайн класним. Наступний пункт – це базові навички роботи зі штучним інтелектом. Якщо ви не вмієте малювати, то це взагалі не біда, тому що тут вам на допомогу може прийти штучний інтелект. І, звісно, тут теж треба навчитися правильно писати промпти, тобто правильно спілкуватися з нейронкою, так, щоб генерувати цікавий, небанальний і якісний арт, який ви зможете використати у своїх дизайнах. А для цього, перш за все, потрібно мати бачення фінального результату, тому що штучний інтелект не зможе придумати за вас концепцію. Саме ви її маєте придумати, описати правильним чином для нейронки. Наступний пункт – це Canva або Photoshop. На старті вам, звісно, не потрібно знати увесь Photoshop з усіма його функціями. Вам лише потрібно навчитися користуватися вже готовими макапами, працювати з шарами, з текстом, Обрізати фон, змінювати розмір і таке інше. І це такі прості базові речі, для яких можна знайти купу докладних туторіалів на тому ж Ютубі. Або ви можете користуватися канвою, це теж такий е, прийнятний варіант, але я все-таки раджу використовувати Photoshop. На мій погляд, він хоч і трохи складніший на початку для вивчення, але він дає більше контролю і він більш універсальний в плані задач, для яких його можна використовувати. Також вам, звісно, знадобиться розуміння Etsy S E O, щоб вас взагалі хтось побачив. Тому що найгеніальніший, найкрутіший дизайн взагалі нічого не вартий, якщо його ніхто не побачить. І тут така трошки технічна сторона, треба навчитися писати правильний заголовок, розуміти, які теги обирати, як знайти правильні ключові слова, що писати в описі і так далі. Для цього ви можете досліджувати Etsy самостійно, дивитися, що є у топ-продавців, у конкурентів, або використовувати спеціалізовані інструменти, такі як eRank та Everbee. Вони дуже корисні для аналітики і взагалі для пошуку ідей. І от коли ви вже більш-менш розумієте, що треба вміти, не менш важливо знати, чого робити не варто, тому що деякі типові помилки можуть просто зіпсувати всі ваші старання. І краще знати про них заздалегідь, ніж потім розгрібати наслідки. Перше і найголовніше – це не копіювати чужі дизайни просто один в один. Подивитися на чужі продукти – це ок, надихнутися – це супер. Але коли ви буквально перемальовуєте або робите, наприклад, таку ж футболку з таким самим надписом, як у конкурентів, це взагалі навіть не має жодного сенсу. Тому що, ну, як ви збираєтесь конкурувати з товаром, який вже має історію продажів, так, і відгуки на Etsy? Вам треба запропонувати ринку щось своє, щось зроблене через призму власного бачення. Друга поширена помилка – це використовувати зображення, які вам не належать. Я знаю, є велика спокуса це зробити, завантажити якусь картинку з Google чи з Pinterest, або, наприклад, взяти якогось відомого мультяшного героя, використати його у своєму дизайні. Але, по-перше, це порушення авторського права. По-друге, вас через це можуть заблокувати і Etsy, і навіть принт-сервіс, якщо ви друкуєтесь через Print on Demand. І по-третє, це просто неетично і негарно так робити. Тому відомі персонажі, бренди, логотипи, меми, актори, співаки – це все не можна. Навіть якщо ви бачите, що хтось інший так робить, це не означає, що це безпечно.
Крім того, я дуже раджу не ускладнювати собі життя на першому ж кроці, на самому початку. Я вас дуже прошу, не женіться за якимись вау-дизайнами, просто почніть з чогось простого. Тому що чорний текст на білому фоні – це теж дизайн, і якщо він має певну ідею, зроблений зі смаком, відповідає запиту цільової аудиторії, то він теж буде круто продаватися. І взагалі часто саме прості продукти, так, з простою ідеєю, простим виконанням продаються найкраще. Я сподіваюся, що вам це відео дало ясність і натхнення. Якщо так, я чекаю на ваше сердечко, коментар і підписку. Я дуже дякую вам, що були тут зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!